Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Продовжуємо знайомитися з графічними новелами Монстрверс і сьогодні говоримо про літературний приквел до фільму «Годзілла проти Конга», точніше один з двох. Як і у фільмі, де чітко прослідковується поділ на, так би мовити, команду Годзілли і команду Конга,
Look at the film as two separate stories that intersect eventually. Team Kong and Team Godzilla. Team Kong. You have Alexander Skarsgård, Kaylee Hottle, and Rebecca Hall. On the other end of the journey, we have Team Godzilla, Millie Bobby Brown, Brian Tyree Henry, and Gillian Dennison.
творці вирішили випустити два окремі комікси – «Королівство Конга» і «Годзілла Домініон». Перший написаний Марі Анело і охоплює події між дві тисячі дев'ятнадцятим після пробудження титанів і дві тисячі двадцять першим роками, за три роки до зустрічі Годзілли, Конга та Меха Годзілли. Тож буде цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Кемп Пендлтон Саут
Digital, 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 digital,
Digitalization. And I say,
digitalization.
Кемп Пендлтон Саут нам показують головну героїню Одрі Барнс та її подругу Там Насар, пілотів підрозділу G-Team організації «Монарх», які готуються до операції «Карлсбад». дві тисячі двадцять перший рік. Одрі летить у компанії інших пілотів – Гібсон, Дікса, Зуніги та Номури. Вони обговорюють, якою може бути їхня місія і те, що Одрі не була в кабіні два роки. Оспрей приземляється на острові Черепа, де полковник Джоанна Едвардс під час брифінгу розповідає про нового керівника відділу внутрішньозоряних досліджень «Монарх» капрала Девіда Лінда. Вона каже, що їй доручили зібрати для нього команду, оскільки він планує через рік виконати місію, яка колись вважалася неможливою – дослідити порожнину Землі. З'являється Х'юстон Брукс, який показує голографічну карту острова Черепа, вказує на виявлену у дві тисячі дванадцятому печеру, яка, за його словами, знаходиться на відстані милі над вихром, що веде до порожнини Землі. Дікс каже, що він думав, що єдині відомі входи в порожнину Землі були в Маріанській западині та Антарктиді, на що Едвардс відповідає, що цей вхід вважається секретним. Ага, очевидно, для творців фільмів теж. Та про це пізніше. Як ви вже, мабуть, здогадались, завданням пілотів буде відправитися через цей прохід у порожнину Землі, щоправда, після проходження підготовки до гравітаційної інверсії. Брукс зустрічається з Дельгадо, яка сповіщає, що насувається шторм. Поки Брукс ще був у Китаї, у Тихому океані з'явився супершторм. Наскільки відомо монарху, це почалося після того, як Кінг Гідора покинув Мексику. Він бушував на тому самому місці два роки, але минулого тижня раптом почав підбиратися прямо до острова Черепа.
Дельгадо показує Бруксу щось на планшеті і запитує, чи вважає він, що це новий титан. Брукс каже, що це нагадує йому щось давнє, і розповідає, що доктор Ілен Ендрюс переклала деякі ієрогліфи, які вони знайшли біля вихору, що розповідають легенду Іві про величезний шторм і битву за сонце. У той час два солдати, Волос і Купер, що несуть вахту, виявляють рух поруч та бачать примарного тигра. Кішка зненацька нападає на чоловіків, вбиває Купера і змушує Волоса молитися. І вгадайте що? Правильно, з'являється Конг. Він без зусиль ламає шию примарному тигру, за чим із захватом спостерігають прибувші на допомогу Волосу Брукс і Дельгадо. В джунглях ми бачимо розмову Одрі з Едвардс, де остання запитує, чи були якісь новини про капітана Насар, через що Одрі згадує, як там кличе підкріплення, коли їхній літак атакує титан. Вона каже Едвардс, що там у комі, а вона більше не спілкується з їхньою родиною. Далі пілоти йдуть крізь джунглі та щось почувши, Гібсон повертається і бачить смертельного шакала, який збирається кинутися на Одрі, але стріляє і убиває його. Одрі приголомшено дивиться на труп смертельного шакала, намагаючись видихнути і заспокоїтися. У цей час вона знову ловить флешбек із нападом на літак одного з її товаришів. Вона думає, що не заслуговує на другий шанс, знову підведе свою команду і може вбити ще більше людей. Бачачи довгоногу матір, Одрі сердито каже собі щось зробити, відкриває вогонь по величезному павукоподібному і вбиває його. Уночі Брукс і Дельгадо, літаючи на гелікоптері над островом, помічають Конга, який, як і у фільмі дві тисячі сімнадцятого, вирішив перекусити річковим кальмаром. Під час польоту Брукс роздумує над тим, чи був хтось із предків Конга настільки ж великим, і якщо так, спойлер так, то як вони могли вміститися всі на острові, і приходить висновку, що їм не судилося тут бути, і острів не є їх природнім середовищем. У цей час мавпа знов, як і у фільмі, рятує шкерного буйвола з-під дерева. Блін, ці комікси про Конга можуть показати щось оригінальне? Раптом гелікоптер, як і Конга, атакують психогрифи, випускаючи блискавку в примата. Конг вбиває кількох літунів і, повернувшись, бачить, що врятованого ним раніше буйвола було вбито, що надзвичайно засмучує мавпу. Брукс каже Дельгадо повернутися до табору, оскільки він має зі- закінчити звіт. Відлітаючи, Х'юстон роздумує над тим, що Конг не може залишатися на острові. Тієї ж ночі Одрі сниться доленосна місія дві тисячі дев'ятнадцятого року. Спочатку вона летить в строю з іншими пілотами, але відлітає, помітивши гігантську істоту. Там каже Одрі повернутися до строю, але її голос обривається. Істота летить до літака Одрі, але вона випускає ракету, вбиваючи монстра. Вона повідомляє, що ціль нейтралізована, і помічає, що інші створіння атакують решту літаків. Одрі летить до них, намагаючись відновити зв'язок з Там, але згодом прокидається. Вона сидить у кімнаті відпочинку і розмовляє з Зунігою. Остання повідомляє їй, що Гібсон і Номура вважають, що Одрі становить ризик для місії, але Зуніга каже, що поважає Одрі та її майстерність і запитує, чи справді вона готова до цього. Одрі каже, що їй не потрібно хвилюватися, і згадує час, коли вона була в ресторані з Там, обговорюючи, чи будуть вони в одній команді.
Брукс, спостерігаючи за даними на острові, розмірковує над зв'язком сейсмічної активності та шторму, який переміщається. Також він згадує про досліджені Ендрюс ієрогліфи, що розповідають про короля безодні, вічного ворога сонця, який прагне правити нескінченною ніччю. Крім того, він задається питанням, чи насправді Конг виводить з рівноваги острів, хоча він завжди вважав, що примат його охоронець. Можливо, острів каже їм, що настав час відправити Конга туди, де йому місце, і що чим швидше вони відкриють печеру, тим краще. Поки пілоти проходять тренування, де Одрі показує вражаючі результати, а робітники готуються підірвати прохід до вихору, Конг знаходить печеру в джунглях. Коли він заходить до печери, Брукс розмірковує над фразою з легенди Іві «Темрява поглине світ, і король безодні підійметься, і сонце помре на його язиці». Коли Конг бачить у печері малюнок, що зображає представника його роду, Чарлі наказує активувати динаміт, що спричиняє потужний вибух, який привертає увагу Конга. Коли дрон опускається в щойно відкриту печеру, з-під землі доноситься оглушливий вереск. Почувши цей звук, Одрі впізнає його. Саме так звучав титан, з яким вона воювала в Сан-Дієго два роки тому. Вона панікує, знову переживаючи видіння. Вона бачить Там на лікарняному ліжку, яка запитує, де вона була, коли вона потребувала її. Одрі просить вибачення і бачить, як щелепи титана проковтують її подругу. Брукс знаходить файл про титана Камазоца. Звідки ця інформація вже є у Монарх, питання риторичне. Одрі знову починає відчувати провину за смерть побратимів та сумніватися в своїй спроможності літати.
Я лечу, наче птах.
Вона каже Едвардс, що мала померти разом з іншими. Однак втручається Номура, кажучи, що він втратив матір у Сан-Франциско, він мав швидше вивести її з дому і що він роками звинувачував себе. Зуніга каже, що половина її підрозділу була знищена в Бостоні і що вона після цього не могла спати. Дікс каже, що його командир втратив обидві ноги в Далласі, тому що не відреагував достатньо швидко. Гібсон же ж, що її сестра служила у В М С Сполучених Штатів і весь її флот потопив Титан. Саме тоді земля сильно здригається. На полі навчання Чарлі повідомляє, що втратив зв'язок із дроном, коли раптово наближається Конг. Брукс каже Дельгадо, що він мав рацію. Шторми та землетруси пов'язані між собою. Обидва вони активуються вихором, оскільки через нього щось проходило. Король безодні, Камазоц, терпіти не може сонячне світло, тому йому потрібна штучна темрява, щоб заблокувати сонячне світло, перш ніж він зможе вийти. Як тільки це станеться, він підніметься, щоб претендувати на своє нове королівство. Камазоц виривається з-під землі перед Конгом, який б'є себе в груди та ричить на титана. В ангарі Брукс інструктує пілотів, щоб вони могли врятувати техніків бурової групи. Оскільки Одрі єдина, хто має бойовий досвід проти Камазоца, Брукс просить її очолити атаку. Едвардс каже Одрі, що у них недостатньо вогневої потужності, щоб знищити Камазоца, і що їхня мета полягає лише в тому, щоб зосередитися на його посіпаках,
La bobo.
Макарони, спагетті.
І захистити евакуйованих, а Конг зробить решту. Ми переносимося до битви Конга і Камазоца, де кажан видає надзвуковий крик, завдаючи мавпі значного болю. Потім він піднімає Конга в повітря своїми кігтями та кидає його. Пілоти вступають у бій проти рою Камазоца, в той час як Конг хапає його за роги і кидає на землю, але Камазоц обвиває хвостом руки Конга і знову починає його піднімати. Одрі каже, що Конг не може так продовжувати і їм потрібно допомогти йому. Пілоти відкривають вогонь по Камазоцу. Зрештою, спільними зусиллями герої все ж дають відсіч кажанам, а Конг тягне Камазоца до кратера, з якого той вийшов, і прямим ударом відправляє літуна назад. Літак Одрі втрачає висоту і вона катапультується, потрапляючи прямо в долоню Конга. Ну а як же без цього? Всі повертаються назад на базу, а Брукс сповіщає Ілен Ендрюс, що йому нарешті час на пенсію. Невже, не минуло й десяти років. Ну добре, дев'ять. Ендрюс каже, що монарх почав евакуацію Іві, серед яких можна помітити Джию. Брукс заявляє, що вони не можуть залишити Вихор і Конга без нагляду, тому він обирає її своїм наступником. До розмови долучається Девід Лінд. Він вибачається перед Ендрюс, що його брат Нейтан не зміг приєднатися до них, оскільки у нього книжковий тур. Це цікава відсилка.
Ваша книжка просто приголомшує.
Он як? Якщо вас цікавить, то в мене вдома десь тридцять нерозпроданих коробок.
Ендрюс каже Лінду, що їм потрібно скасувати експедицію в порожнину Землі, але він відповідає, що це неможливо. На підтримку Ендрюс стає і Брукс, який запевняє, що навіть якщо Лінд пройде через гравітаційну інверсію, Брукс не може гарантувати, що вхід не розірветься сам по собі. Лінд каже, що місія до порожнини Землі надто важлива і що він не дозволить нічому завадити йому здійснити подорож, незважаючи на ризик. На кінець ми бачимо, як Одрі все ж відвідує там в лікарні, а Конг все в тій же печері розглядає натяк на свою наступну битву. Ну що ж, скажу, що особисто мені Королівство Конга, мабуть, сподобалось більше за попередній комікс про мавпу. Тут так само чудова картинка, якщо не брати до уваги титулку. Хороша історія та персонажі, які тут ще більше розкриваються з емоційної точки зору та заглиблюються в свої переживання, стосунки і тому подібне. Відчутно, що комікс створювала жінка. До речі, якщо відео дивляться люди, які плювалися від стосунків Кейт в Монарх Спадок монстрів, то комікс краще оминати стороною. Але в мене з цим жодних проблем не виникло. Також новела добре доповнила міфологію Всесвіту та показала цікавого антагоніста. Потішила й відсилка до творців фільму «Кінг-Конг» тисяча дев'ятсот тридцять третього з іменами солдатів Дельгадо, Купер і Волос. Однак, як і всі попередники, королівство наступає на ті самі граблі. По-перше, це вторинність і те, що значна кількість показаного в коміксі ми вже бачили на екрані. Так, персонаж Ендрюс очевидно списаний із Даян Фостер з «Годзілла. Король монстрів».
Расист. Расист.
Якщо що, то я не расист, просто мені здається, схожість очевидна. До речі, прізвище головної героїні Барнс ми також вже знаємо. Сцена боротьби психогрифів з Конгом відверто копіює епізод з Ге Пе Ка та напад пекельних яструбів на Конга. Титан Камазоц, очевидно, в майбутньому був перероблений в іонного дракона для серіалу «Монарх». Ви вірите, що один надламаний ріг просто співпадіння? Це також ще раз підкреслює позицію коміксів, як, грубо кажучи, чорнового матеріалу. По-друге, це вплив на міфологію. Так, щось з неї можна віднести і до плюсів, і до мінусів. Новий показаний монстр Примарний тигр для мене виглядає вже аж надто казково, з розряду фей-космос. Тому не дивно, що від нього відмовились у фільмі дві тисячі сімнадцятого. Ну а як відомо, комікси підбирають практично весь непотрібний матеріал. У вже згаданій сцені з психогрифами дещо вибивається із загальної міфології Монстерверс їх вміння випускати блискавки. Поясню. У всесвіті існують титани, гігантські істоти, які мають, так би мовити, надможливості. Годзіла з атомним диханням, Муто з енергетичними імпульсами, які впливають на електроніку, Гідора з блискавками і так далі. А також просто мегафауна, всі решта дивних створінь. Саме у зв'язку з цим Конг і не підпадає під класифікацію титан. Він не має суперздібності, а є лише гігантською мавпою, на що вказують слова Ілен Ендрюс в Новій імперії.
Титани були хранителями природи, а великі мавпи були захисниками людства.
До мегафауни належать і психогрифи, тому доволі дивно, що тут їх наділили можливістю стріляти блискавками. Ну і по-третє, це горизвісні протиріччя. Почнемо з лайтових. У «Годзілла проти Конга» Ілен Ендрюс говорить, що десять років вивчає Конга на острові.
Я вивчала Конга на острові десять років.
Але Брукс їй передає свою посаду лише в кінці коміксу. Нагадаю, події коміксу – це дві тисячі двадцять перший рік, фільму дві тисячі двадцять четвертий. Що з математикою, доктор?
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті Міністрів, яких призначити неможливо. Не знаю чому.
Так, комікс показує, що на острові Черепа є прохід у порожнину землі, про який відомо Монарх. То якого милого тоді у фільмі організація париться із перевезенням Конга з острова до проходу в Антарктиці? Щоб просто відбулась зустріч Годзіли з мавпою на авіаносці? Очевидно. Але більш очевидно, що творцям фільму класти на те, що розповідають комікси. Наступне. У тому ж Ге Пе Ка Ілен Ендрюс говорить, що Джия єдина з племені Іві, хто вцілів після урагану.
Джиїні батьки трагічно загинули. Коли на острів налетів шторм і буквально змив усе населення, вона лишилася сама.
Коли острів накрила страшна буря, плем'я Іві зникло. Вижила тільки одна його представниця. Дівчинку знайшли і врятували під час нищівного шторму.
Її одноплеменці всі загинули.
Але комікс показує евакуацію купи народу. Ну і на завершення, в кінці коміксу з'являється Девід Лінд, зниклий брат Нейтана з фільму «Годзілла проти Конга». Він планує свою подорож у порожнину землі і, як ми знаємо, події відбуваються у дві тисячі двадцять першому. Але в титрах до самого фільму показано, що експедиція відбулась у дві тисячі дев'ятому. Тут, щоправда, можна говорити і про помилку в титрах, як відомо, вони робилися дещо поспіхом в останній момент, тому вирішуйте самі. Що ж, ось таке Королівство Конга. Цікавий комікс з великою долею вдалих речей, але з не меншою проблем. На цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Ну і ще можете підтримати мене фінансово. Буду дуже вдячний. Слава Україні!